Для роботи нам потрібно аркуш синього паперу, гуаш білого кольору, зеленого, мочалочка, пензлик, водичка, ножиці, маленький скотч, а також картонна трубочка від паперових серветок. Спочатку ми з вами зробимо форму для підсніжника. Ми відрізаємо невеликий шматочок трубочки, ось так. У мене ось є заготовочки, я вже їх нарізала. Один шматочок ми згинаємо пополам, ось так, і відставляємо. Другий шматочок ми теж згинаємо пополам і розрізаємо його. Можете попросити батьків, щоб допомогли вам зробити форму для штампування. Одну пелюсточку ми вставляємо посерединці, і в нас виходить ось така форма для підсніжника, але нам потрібно його закріпити. Ми беремо скотч і закріплюємо не дуже тисно нашу квіточку. Відрізаємо. Все, ножниці нам не потрібні. Ось, виходить в нас така форма. Я заздалегідь підготувала форму. Тепер переходимо до нашого штампування. Беремо форму, мочаємо наш штамп в білу фарбу і починаємо робити квіточки штампування. Притискаємо до нашого аркушу. Ось така в нас вийшла квіточка. І продовжуємо за бажанням. Можна зробити 5-7 підсніжників. Тепер беремо пальчик, мочаємо зелену фарбу і робимо ось такі крапочки.
Так, витираємо пальчики наші об серветку. Тепер беремо пензлик, мочаємо водичку, беремо зелену фарбу, тепер будемо малювати стебельця підсніжників. Так, тепер малюємо листочки. Листочки в підсніжнику довгі та тоненькі. Ось так. А тепер беремо нашу мочалочку і робимо сніжок, адже підсніжники ростуть снігу. Ось такі підсніжники в мене вийшли. Спробуйте, дітки, зробіть такий малюнок, а ваші роботи я чекаю в вайбер-чаті. До побачення!